Знову. Як пояснити дітям, що таке точка, що таке лінія, що таке пряма лінія, що таке крива лінія і ламана лінія? Почнемо ми з точки. У якості точки візьмемо якусь маленьку кульку. Ну, у мене це горішок такий. Це точка. Якщо точка захоче рухатися по поверхні, давайте подивимося, що буде. Наша точка рухається по поверхні і залишає слід. Слід в формі чого? В формі лінії. Лінія яка? Пряма. Точка може рухатися будь-як. Вона може рухатися ось так. І тоді вона залишить який слід? Вона залишить слід у вигляді кривої лінії. Далі давайте спробуємо, наприклад, наша точка буде рухатися ось так. Вона залишила слід у формі ламаної лінії, наче її поламали. Ламана лінія має кути. Далі. Як ще може рухатися точка? Точка може рухатися ось так. Залишає слід в формі кола, і це буде замкнена крива лінія. Вона може рухатися ось так. Тоді це буде форма замкненої ламаної лінії або ж трикутник. Давайте ще поекспериментуємо. Точка рухається, рухається, залишає слід в формі прямокутника. Замкнена ламана лінія. Давайте зробимо замкнену криву лінію ще будь-яку. Ну, ось таку. Замкнена крива лінія. Отже, лінія – це рух точки по поверхні.